Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D і ми розпочинаємо лютневий чемпіонат світу з хокею за збірну України в NHL 15. Плей-офф, 1/8 фіналу і ось такі пари. Росія, Італія, Фінляндія, Словаччина, Канада, Австрія, Україна, Швейцарія, Німеччина, Білорусія. Чомусь мені завжди хочеться сказати Бельгія, але це Білорусія. США, Канада, США, Казахстан, Латвія, Чехія, Швеція, Франція. Отака 1/8. Ми зайняли в своїй групі четверте місце, швейцарці п'яте і вийшли один на одного. Зараз я вам покажу групи. Жеребкування груп було в випадковому порядку, і одна група вийшла групою смерті. От група А – Росія, США, Канада, Швеція, Швейцарія, Чехія, Словаччина та Білорусія. А наша група вийшла дуже такою посередньою: Німеччина, Фінляндія, Латвія, Україна, Франція, Австрія, Казахстан, Італія. Але ніхто не вилітає з групового етапу, тому це замість жеребкування плей-офф. Ми зайняли четверте місце, 7 балів, непогано, як на мене. Забили 20 шайб, бачите, це третій показник серед команд, але пропустили 24, це також третій показник. Грали ми ось так, зараз календар. Де ж той календар? Ось. Програли 0-5 у Латвії, перший матч просто провал, потім нічия з Австрією 1-1, потім перемоги були над Італією 5-1 та над Францією 3-1. Далі провал з Фінляндією 0-6 і порвали просто Казахстан 6-2. І останній матч в групі був з Німеччиною, просто неймовірний матч. 3-0 ми програвали, потім зробили 3-3, потім почали програвати 3-5, майже зрівняли, але таки посипались в кінці матчу і 5-8 програли. Зайняли четверте місце, і нам повезло, що Швейцарія піднялась з 7-го на 5 в останньому турі, і таким чином ми не потрапили ні на Чехію, ні на Словаччину, а саме на Швейцарію. Ну, побачимо, наскільки це буде вдало, і можна симулювати якраз до цієї дати. Так, ну і все, ми готові розпочинати. Граємо ми вдома, номінальні господарі, і яка там у них іще форма є? Нехай буде біла, у нас буде жовта. І я ставлю на воротах не головку, а пласкона, бо якось головка зовсім не вражає, а пласкон більш-менш. Хоч він і по пунктах, бачите, на 2 менший, але він якийсь толковіший. Але завжди, коли я кажу, що він толковіший, він починає лажати. Тому Тепер я ж остерігаюсь його гри. Ну і побачимо, Швейцарія в 1/8 начебто непогано, бо в будь-якому випадку ми могли потрапити на дуже класну команду, дивлячись на ту групу смерті, групу А. Так, ну у нас, як завжди, стартовий склад. Міщенко, Берков, Панікаровський, Федюк і Федотенко. І побачимо, як ми зможемо зіграти проти Швейцарії. Пролунав гімн України, але народ чогось шумить під час виконання гімну, і ледь-ледь ми його чули. Йонас Хіллер буде тягнути зараз всі наші кидки, а оцей хлопець Ронс Пласкон може і не все витягнути, а може багато чого витягнути з сітки. Побачимо, як піде. І поїхали. Перший період, 1/8, лютневий чемпіонат світу. Нагадаю, що лише в першому, в грудневому чемпіонаті світу ми пройшли в чвертьфінал. І там пролетіли канадцям. По-моєму, канадцям ми постійно пролітаємо на чемпіонатах. І зараз треба обережно відзахищатись і почати свою контратаку Пласкон! Подивіться, з лінії воріт. Він таки встиг. Таки встиг він врятувати, і прокид буде. Бачимо, що руку підняв голкіпер. Він знає правила прокиду, я ніяк не можу розібратися в них, та я і не читав сильно. Ох, і подивіться, невже там шайба вся не зайшла, ну? Да там взагалі так не було відстані між лінією та шайбою, але ну дуже небезпечно. Одразу пропустити від швейцарців було б дуже погано. Ронс Пласкон знову. І Федотенко, перша наша атака, перший кидок! Ах! В щитки йому, тому голкіперу, низом чомусь кинув Федотенко, треба по дев'ятках кидати, щоб були шанси закинути. І з шайбою Міщенко. Відкривається Крешман. І отут на п'ятачку є наш хокеїст, але він не зміг переграти голкіпера Бебко! І ще один кидок, ми розташувались в зоні.
І ще один кидок такий якось, як вкидання в зону, хоча ми вже були в зоні. Швейцарці ідуть вперед. І ось такий силовий прийом. Понікаровський. Понікаровський. Десь є. Ось тут немає нашого гравця. На жаль, тут немає радару, тому і не видно нічого. Такого, як FIFA, я маю на увазі радару. І ще один прокид. І ось наш момент з п'ятачка. Кидав, але не зміг підняти шайбу. Знову не зміг підняти шайбу наш хокеїст. Шкода. Бебко. Виграли ми вкидання в своїй зоні. Понікаровський сам поки що. І ось тут Федюк! Федюк накриває шайбу голкіпер збірної Швейцарії. Ну, щось штовхається, але вестися на ці провокації не потрібно. Якщо вже буде бійка, це буде видно. Це вже буде видно, вони скинуть рукавиці і тоді почнуть один одного гасити. І Джовик! Джовик не кидає, дає на Калінку, Калінка! Знову низом. Да що ж це таке? Що ж це таке? Колись уже було таке, що постійно низом кидали наші хокеїсти. І тут пропускаємо, подивіться, як ми пропускаємо. На жаль, 1-0 на користь збірної Швейцарії. Справжній, я бачу, швейцарець, Амбхуль якийсь, чи Амбуль. Ну, щось таке. От, подивіться, який справжній швейцарець, справжній європеєць забив. Так, ну нічого. 1-0 це ще не катастрофа. Дивлячись на матч з Німеччиною, то і 3-0 ще не катастрофа. Але не завжди виходить Хіллер! Хіллер в свою пастку ловить шайбу. І треба скинути зараз на нашого... Ах, не туди. Не туди, але добре, що виграли вкидання. Кидок! І ще один! Та що ж це Бобик? Одразу згадується пісня про Бобик. Але наш, ну, приблизно так і грає зараз. Так. Це Крешман чи хто? Поки що... Ох, Келембет, Густаво Келембет, наш суперлідер! І знову, знову низом. Так, треба якось, мабуть, додавати їм. Ну, дивно, але постійно низом кидають наші хокеїсти. Таким чином... Ох, фінти, фінти від Джовика! Фінти від Джовика! На жаль. Жодного, по-моєму, кидка ще не було в верхній кут. О, ось перший кидок в верхній кут, але в ближній, хоча хотілося в дальній.
Кидання в зоні збірної Швейцарії. Виграємо. Понікаровський в ближній кут. І одна хвилина залишається. Кидок і ще один низом знову. Треба щось робити, щоб низом не кидати. І ні-ні-ні-ні-ні. Ні, немає. 4 секунди і... Аби куди? Прокиди ще й заробляємо. Нічого собі. За секунду, ну майже трошки більше 1,5 секунди залишається, і ми вкидаємо в зоні, в нашій саме. Ну і все. Перший період закінчується. 0-1. Кидки низом. Треба щось виправляти. Рон з Пласкон непогано зіграв. І ось момент був у нас п'ятачок. З п'ятачка ми мало забиваємо. А ось і ми пропустили шайбу. Ну, залишили одного. Одного гравця. Нам напишуть, хто це був. Ні, у них кращий гравець зараз Хіллер, голкіпер, а у нас Бебко. Наш захисник. Другий період. Останні настанови від тренера. Ну, мабуть, найбільше наш наставник говорить про кидки. Бо кидки жахливі зараз. І перше вкидання ми виграємо, все чітко. Федотенко не туди відкрився. І ще один прокид. І якщо ви чули, то такий стук — це наш прибортував швейцарця. Але це сталося за кадром. Так, і ще одне вкидання, але якось захисники наші не розуміють нападаючих, тому що чомусь відходять. Федотенко. Федотенко, на нього надія, бо у нього непоганий кидок, але да що ж це таке? Не кидається. Не кидається чомусь в верхні кути. І ще один силовий прийом. І штраф за підніжку. Штраф за підніжку, на жаль, ми в меншості. Так, вкидання в нашій зоні виграємо. Але одразу втрачаємо шайбу. У когось ламається ключка, ні? Ні, не ламається ні у кого ключка. Тут і таке буває. І треба відкритися нормально. Так, і хрестовина. Хрестовина. Не розумію трохи, чому, якщо навіть в верхній кут ми кидаємо, то в ближній. І тут Рон з пласком. Бо я стараюся направляти в дальню дев'ятку, але якось не виходить. Ну, Густаво Келембет, може у нього вийде?
Берков. В дальній кут. І тут рикошет дуже неприємний. Міщенко виходить дуже вчасно, бо він заблокував швейцарця таким чином. Келембет. Вік. І треба у нього забирати шайбу, бо якось він тут сильно спокійно себе почуває, і тут треба трошки було його штовхнути, на жаль, не вийшло. Офсайд. Офсайд у швейцарців в середній зоні. Кидання ми виграємо чудово. Федотенко. Федотенко заходить! Кидок! І знову в ближній кут. Ну, щось не так. Щось не так, бо щойно були ігри в групі і дуже багато забивалось, дуже забивалось якраз в дальню дев'ятку. Але тепер якось не кидається туди. І тут також низом кидок. В щитки. Низом важко забити, тільки можна між ніг, бо щитки дуже великі у голкіперів, у хокейних, і от зараз би... Ну, непогано начебто атакуємо, але кидаємо погано. Так, що придумає швейцарець? А швейцарець кидає дуже небезпечно. Стрейт. Кидок. Майже з синьої лінії кидав. І буде вкидання в нашій зоні. 7 хвилин, 7,5 хвилин залишається до закінчення другого періоду. Як і раніше. 0-1. Так. Дуже наші неманеврені хокеїсти важко рухаються. І кидок, от нарешті нормальний кидок, який я хотів бачити. Ох, оце пусті ворота ж були. Що ж, не можна було влучити? Нарешті, нарешті, от бачите, тільки кидок такий, як хотілося б, і одразу небезпека така. І одразу небезпека біля наших воріт за 4 хвилини до кінця другого періоду 0-2. От вам і швейцарці.
Team Switzerland goal scored by number 96,
Так. Ну треба налаштовувати свої кидки. Ну, підійти так близько і розстрілювати низом — це тупо.
Time of the goal, 16 minutes.
Це тупо.
І офсайд. Ще один офсайд. 2,5 хвилини. Хоч би одну шайбу забити, закинути в цьому періоді. Бобик. Треба розташуватись в зоні, але якось погано наші розташовуються. Рикошет. Кидок. І шайба! Шайба у воротах! 2-1. Ось так. Наш захисник забиває. Варослав Білик. Вже третя шайба на турнірі, я так розумію. Ну, чудово. Прикрили, подивіться, зовсім нічого не бачив голкіпер і таким чином зміг забити в кут Варослав Білик. Бобик та Бебко асистенти.
Team Ukraine goal scored by number 14.
Федотенко. Федотенко, кидок в ближню дев'ятку, але ж знову в ближню. Роми? Роми? Що це за прізвище таке? І штраф, і ще один штраф. В меншості будемо грати. І починати третій період також будемо в меншості. Ну і все.
2 minutes
Період закінчено, 2-1.
20 minutes 58 seconds.
В цьому періоді нічия, але загальний рахунок не на нашу користь.
You win $10 off at Bomb.
Так, ну і третій період. У них найкращий гравець голкіпер.
Just $50 or more.
Ну це не дивно, бо він тягне багато.
A week of the game.
Ніхто не буде розбиратись, що кидки не йдуть, там іще щось. Він свою роботу виконує. Ну, ми постійно виграємо вкидання, це дуже радує. І ось такий кидок. Оце такі кидки треба. У верхні кути. На жаль, не завжди виходить. І ще одне вкидання виграно! І як в тему підняв ногу наш хокеїст, і можна було забивати, можна було закидати, і от зараз іще один кидок. На жаль, не підхопив шайбу після того, як вона в борта врізалась, і тепер буде дуже важко наздогнати, але підкат. Своєрідний хокейний підкат. Рятує ситуацію. Гришко. Гришко. Кидок, та знову в ближню, та що з тобою? Що з тобою, NHL? І викидається з зони шайба. А тут суперпас. Суперпас і Ронс Пласкон! Врятував, але ж потім що він творить? Калінка. Пас. Ну що ти будеш робити з цими кидками?
Стрейт. Якийсь дуже зі страшним прізвищем забиває. Ну, що ж тут зробиш, якщо ми відпустили його? Він що хотів, то робив. 16,5 хвилин. Нідеррейтер якийсь. Ну, він обіграв Пласкона і, на жаль, забив третю шайбу 3-1. На жаль, 3-1. Але ще багато часу. Ну, хоча б їм по обличчю надавати, чи що, але ніхто не лізе в бійку. Кидання виграно, кидок! Знову, знову тягне голкіпер. Амбуль. Знову цей Амбуль, який забив нам першу шайбу. Ну, швейцарці нікуди не поспішають, вони просто тримають. Тримають шайбу і зараз на Федотенка іде передача. Федотенко. Оце непоганий був кидок, але, на жаль, не точний. Так, перший на шайбі наш гравець. Бобик. Що з кидками? Діаз. І Берхов в підкаті не може забрати і 4-1. Оце вже катастрофа. Оце вже повна катастрофа. Три шайби з такими кидками ми не зможемо закинути. Ну і ще й кураж зловив нео-швейцарський. І а де шайба? Штраф. І ще й у нас штраф. За що, тільки не ясно. Треба знести хоча б його. І штраф. 2 хвилини в меншості. 4-1 програємо. І бачимо, що швейцарці буде другою командою, яка вибила нас з чемпіонату світу. Бо вибивали раніше лише канадці, але ні, ми ще будемо боротися. Гришко, 4-2. Нарешті проходить кидок, але знову ж в ближній кут. Дивимось гол. Чудовий кидок. Хоч задумувалося в дальній кут, але головне, що гол. Головне, що закинули, і 4-2, 7, трошки більше 7,5 хвилин комп'ютерних. Тому вони будуть швидко йти.
Кидок Понікаровський! Ну куди ти втікаєш? Якось дуже по-дурному наші відкриваються. І ще один момент у швейцарців. Ну подивіться, наскільки вони не маневрені, що шайба ззаду, і він не може повернутися і підхопити. І ще один кидок. Ось, нарешті, нарешті ми починаємо кидати по дев'ятках. Але все одно на воротах Хіллер стоїть дуже впевнено. Крешман. Крешман Ох, він вже втомлений! Він вже втомлений. І треба тайм-аут. Десь тут є тайм-аут. Мабуть, керування командою. Так. Все, тайм-аут, щоб вони хоч трошки відпочили. Ну стійка, ну стійка рятує Швейцарію. Ай-яй-яй. Оце якби забити третю шайбу, ви уявляєте, який би хокей пішов? Куди, куди, куди це було? Ще один пас. І в свого. Краще б не кидав, бо свій лежав на льоду і якраз в нього влучила шайба. В середній зоні, в центральній зоні вкидання виграємо. Ми часто виграємо сьогодні вкидання. Понікаровський, якісь наші все одно втомлені. Кидок, Хілер. Що творить цей голкіпер? І ще один кидок! І що там доб'ють? Ні? Де та шайба? Берков! Кидок! Да низом, та не кидайте ви низом, ну що ж ви творите? І в захисника одна хвилина залишається. І ще один кидок низом. Таке враження, що сил не вистачає. Кидок і закидаємо 48 секунд до кінця, 4-3. Ай-яй-яй-яй-яй. Чи вистачить часу? Чи вистачить часу нам? Майк Федюк. Майк Федюк забиває. Давайте подивимось. 48 секунд. Чому ж не грати так, коли багато часу? Чому треба, коли вжарить вже? І так, вирішальні 48 секунд, щоб перевести гру в овертайм. Бобик! Бобик! Ламає ключку! От молодець!
19 minutes, 12 seconds.
7 секунд пройшло. Поламав він ключку. Оце рагуль. Криворукий.
Класний повтор щойно був, взагалі нічого не видно. І ось, ви чуєте ці звуки? Це постійно ми в рамку воріт влучаємо. І ще один кидок. І так, тепер треба забрати якнайшвидше шайбу! Так, Пласкон, ну куди ж ти кидаєш, Пласкон? Понікаровський! Пас на Федотенка, Федотенко! Кидок! Низом! Ну чому, Федотенко? Хто тебе так вчив? 10 секунд. Невже дотягнуть? Дивіться, застряг! Кидок! Куди? Оце рагуль! Ай-яй-яй! По-перше, офсайд. По-перше, офсайд. Хто залізе ще й в офсайд? А по-друге, ви подивіться, як він кинув. Ну це вони так кидають, коли ще не зайшов в зону, і тоді вони отак от чомусь вони не по воротах кидають, а в борта, як закидають в зону. Ну і як? Як тепер кинути одразу по воротах? Ну оце і все. Це, на жаль, все. Збірна України мала шанс, але дуже багато кидків низом. Я не знаю, скільки разів я це повторив за гру, але в групі чомусь вони кидали по дев'ятках, а в плей-офф одразу сил не вистачає підняти шайбу. Сказати, що не так якось натискається, не можна, бо грається однаково. Ну і програли. 4-3, дуже багато пропустили. І бачите, ця шайба в першому періоді стала вирішальною, бо інші періоди були рівними, 1-1, 2-2. І, на жаль, одна шайба. І їхній хілер, голкіпер, відіграв просто на найвищому рівні. Навантажували ми малувато його. Йому треба було тільки розставити свої щитки, і він спокійно, спокійно міг відбивати. Так, давайте десь симулюємо до цієї дати. І чемпіони турніру збірна Сполучених Штатів Америки. Давайте подивимось, кого вони обіграли. Так, де там у нас центр статистики? Канадців 6-0.
6-0? Це ж правильно, тут же рахунок пишеться. Давайте подивимось. Так, справа рахунок пишеться. Справа, якщо... Так, ну правильно, від канадців справа, від збірної Сполучених Штатів зліва пишеться рахунок. Ось так. Саме в цих сіреньких штучках пишеться рахунок. А Словаччина, молодці, подивіться, Словаччина виграла Росію 3-2. Потім програла у канадців, але це буває. Ну що, нас би знову винесли б канадців в чвертьфіналі, але краще б це були... Краще б ми зіграли в чвертьфіналі. 6-0. Неймовірно, як це так? Як це канадці провалили так фінал, але чемпіони турніру саме збірна США. На цьому ми будемо закінчувати. На жаль, лютневий чемпіонат світу такий самий, як і січневий. Ми не пройшли в 1/4 хоча б. А виграла збірна Сполучених Штатів. Тепер побачимось вже в березневому турнірі. Я думаю, що він буде вдалішим, бо все-таки набираємось досвіду. Збірна України росте в класі, хоча по результатам це не дуже видно. В групі так, в групі результати кращі. А в плей-офф все так само, всі такі ж самі кидки і такі ж самі провали в захисті. Ну нічого, в березні постараємось зіграти краще. І чекайте, чекайте березневого турніру. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору. Пам'ятайте, що це дуже важливо для каналу. Підписуйтесь, коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni3D. На все добре!